Продовжую, сорян. Якщо вона йде на специфічний пост, цей, кажу, інтерес. Якщо вона тут не має якоїсь специфічної потреби, вона просто от, ну, зреагувала, скажімо так, емоційно. Да, що о, наша українська хороший спеціаліст, цей тут у Варшаві знаходиться, о, давай подивлюся. Вона заходить, для неї треба просто заклики до дії, чи в кружочках, чи в постах, чи в welcome відео отут ми кажемо, да? Якщо ви готові вже зараз забронювати, пишіть у директ. А якщо ви хочете не втратити контакт, підпишіться на мене, або, ну, от, наприклад, надішліть мені смайлик, і я вам, я не знаю, надішлю ці, як їх, п'ять кольорів, які любить там китайський чорний гном, та, у році 2023, які будуть актуальні. Все, з ними дуже така проста на лайті комунікація для цих інтерес. Підписуйся, а тих в Директ. Understand, да? Якби в цілому, що в принципі от у нас буде відбуватися. Тепер дивимося на нашу сторіночку. По прикладах уже ж зрозуміло, да, наші ключові елементи. У нас є чек-лісти, звісно, але ще раз повторюю. У нас має бути аватарка, яка показує людину, ну, тобто має бути лице Наталки в режимі, ну, там, не заховане, не дуже мале, в режимі так, щоб це була читабельні контури в обличчя з поглядом, і вона, якщо там фоном виділяється, окей. Можна навіть тут з інструментами, наприклад, да? Якщо в нас це специфічний цей. В підписі три, як мінімум, ключових елементи і четвертий, так само обов'язковий заклик до дії. Три ключових елементи: хто я, що я, потім чим займаюся, як роблю. Третє, де працюю, ну, тобто де ця, тобто геоприв'язка, це якби дуже важлива інформація. І четверта, як контактувати.
Хайлайт це проговорив раніше. Тут, Наталю, у нас є ідея дуже, дуже така. І на виробництво вона, ми її потягнемо, і вона зараз якби рішає наші задачі. Ідея в чому? Ми робимо зараз Інстаграм міні-посадковою сторінкою. Тобто це твоя візитка, сайтик, ми далі не йдемо. І в нас реклама запускається на рішоточку 3 на 3, і рішоточка ця має дуже просту структуру. Посередині є твоє відео. Ми його називаємо welcome відео. Тобто відео, ну, запрошую, да, гостинна майстриня презентує в першу чергу, вітається, да? Здравствуйте, я така-то, роблю то-то, для таких-то, працюю у Варшаві. Я зараз, як майстер-універсал, рада буду вас отримати як нових клієнтів. Для того, щоб зробити то-то, зробіть то-то. Для того, щоб отримати то-то, зробіть то-то. Рада буду зустрічі. Так, все. Легка, нормальна, від людини до людини. Добрий день, рада вас вітати. Кругом неї у нас можуть бути досить прості пости, які от закриють нам оці чотири наші ці. Перші, раз, два, три. Тут можуть бути три топ-послуги окремі або по-різному опис роботи. Наприклад, тут може бути, ну, не знаю, комплексна, щось робота з кольором специфічне, з розфарбовуванням. І, наприклад, від комплексної є найпопулярніша там шматок роботи чи найпопулярніший вид комплексної послуги отакий-то. Всередині невеличкий, невеличкий, коротенький опис, та-та-та, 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 та-та-та. І тут або галерейка, або єдина фотографія, яка оцей весь наш розказ, інформацію допомагає. Тобто ми пишемо так. Універсальна послуга, умовно кажучи, універсальна послуга, універсальна послуга. Або популярна. Нижче ми можемо зробити або для спеціальної послуги конкретний пост, на який будемо вести. Один варіант. Другий варіант. Тут же, наприклад, процес, підхід або з цим, як його називається, знайомство з робочим місцем. Ну, тобто тут welcome, ну, такий добрий день. А тут більш, ну, от показується якась ця. Чи тут, можливо, припустимо, welcome, а тут більше історія, що от я попала в таку нову команду і так далі. В цей, от, рада, подивіться, куди ви прийдете. Да? А внизу транзакційні три закривають. Перше, контакти. Як, значить, до Пекна доїхати, чим ми це будемо робити, чи текстом, чи картинками, чи галереєю, чи відосиком. Наталь, підходиш, значить, до входу і показуєш, що от там метро, от там-то, от ви тут, якщо на таксі під'їдете, от це середмістя, от там-то воно знаходиться, тобто ви з найдальшого куточка Варшави, припустимо, ну, сюди зможете приїхати за годину, наприклад. Контакт територіальний, да, зрозуміло. Транзакційні. Тут, наприклад, може бути прайс. Хороша, понятна ця. Прайс то теж десь він і отуто є, зашитий в сторіс. Пізніше, якщо складемо, це буде отлично. Прайс і режим роботи. Да? Тобто працюю звідти то до тої, то, як правило, послуга там це 3-4 години для того, щоб ви, ну, цей процес, для того, щоб ви цей, після броні, ви просто підтверджуєте там за півгодини, що ви рухаєтеся, я вас чекаю. Так? Режим роботи, як це у нас? Часики. Все. Все, це дуже мінімальний необхідний набір, з яким, в принципі, ми можемо зараз себе перевірити. Да? Проблема, результат. В кожному з цих є від проблеми до результату. Тут так само є. Тобто займаюся від отаких-то, припустимо, видів стрижки, фарбування до таких-то. Роблю специфічні, там, не знаю, колористика отакої, такого виду, такого, такого, такого. Тобто ми це все проговорюємо. Майстер у нас світиться аватарка раз. Тут опис «я така-то». Нагадую, що є цікава ця гіпотеза, що ваш варшавський чи просто варшавський перукар-універсал колорист, тільки для своїх, чи без цього тільки для своїх. Це може бути хороша сентенція, яка і на цьому може спрацьовувати, тому що вони так в телефон ввіб'ють. Тобто це прямо от так ця дівчинка, як правило, одна чи друга, чи третя, так вона озвучить. Раз, два, три, скрізь ми майстра продаємо під різним кутом, показуючи, що там скільки-то років досвіду, така-то кількість задоволених клієнтів, десь там відгуки потім з'являться і так далі. І транзакційні у нас низ повністю закриває теж. Зрозуміло, да? Все, після того у нас кожна ця, раз, два, три, чотири, ну, в кожній цій у нас є якийсь заклик до дії зрозумілий саме для цього. Він, ну, припустимо, транзакційних, понятно, да, для того, щоб замовити, тут для того, щоб запланувати, тут так само, все сюди ведеться. Коли ми оцю упаковку зробимо, в принципі, у нас уже тоді залишається блок розмови для того, щоб оця розмова допомагала їм фактично, от самою цією своїм стартовим запитом, допомагала їм зрозуміти, я іду правильному цьому. Зайшла вона на універсальна послуга, зайшла вона з своєю проблемою, побачила, побачила, о, моє, у неї очі скочили сюди, потім сюди на універсальну послугу, вона, ой, отлично. Після того вона забігла, значить, в прайс, визначилося, що нормальна вона там, для неї цінова політика, і подивилася на цю, і вперед, значить, тидінь. Їй тут, ну, тобто ми маємо пам'ятати, з якими меседжами, з якими обіцянками ми її сюди привели, і їх тут комфортно приймати. Один, другий, третій тип. Це вже пізніше, коли запустимо трафік. Все, тоді виходить, як бачите, да? Логіка є. Бачите, що тут, ну, ніякої вищої математики, тут чиста, абсолютно, ну, така комерційна, торгівельна ця логіка, так як працює психологія людини, яка хоче щось рішити за допомогою спеціаліста. Тоді видно, у нас фактично Один елемент, шапка, опис, два елемент. Тут кожен будемо рахувати 3, 4, 5 елементів, тому що це кружочки. Зараз їх лишаємо у спокої. Тобто у нас, скажімо, ми робимо 1, 2 і 9 оцих. Це сама базова упаковка і три групи креативів. Ми зараз її в окрему групу, так само як вчорашні ці приклади по Інстаграм аккаунту, теж складемо, і нам буде якби видно, а оце так має бути в майбутньому у нас. Раз, два, три, 9, 10, 11. Все. Це те, що ми маємо зробити зараз десь от за ці святкові дні на цей текст. Сьогодні вже сідаємо. Текст найперший, який нас цікавить, це текст допомогти, Наталь, тобі отримати якусь болванку, козу, ну, таку пропозицію, да, спічрайтерську, для того, щоб ти на фоні Варшави чи у себе на робочому місці зробила оце от: "Добрий день, рада вас бачити, давайте будемо знайомитися". Все. От вона цілісна робота на січень. Якщо оце запускається, показалося тисячі людей, тисячі людей зайшли з непоганою базовою оцією упаковкою, вони вже мають досить нормальний такий собі привід, тому що, а які ми вигоди, в принципі, продаємо? Ваш варшавський перукар, відчувай себе як вдома. Раз, два, саму майстриню як от досвід, я працюю з цією то, ну, з такими-то техніками, з такими-то ситуаціями. <coughs> Два, в будь-якому випадку. Да? Вся картинка, все це, і ми якби Наталя продає. <coughs> Рада вас бачити. <coughs> Раз, два, три. Що ми продаємо? Центр міста і команду. Тобто, я бачу, що ця, я подивився, Наталь, ця сітка, вони гарно виглядають, у них хороші відгуки в Гуглі. Оцю всю репутацію їхню ми маємо використовувати. І в тому ж ключі, що це середмістя, що ви, де би ви не була, а це ж, да, ну, жінка, яка там 9 місяців, ну вона все рівно ще чужа у Варшаві. Більшість з них до тебе будуть приходити. Тому <clears throat> ми продаємо <clears throat> третій фактор. Це три вигоди, які ми будемо качати, попри те, щоб видати всю цю загальну інформацію.
Всьо, ми пішли писати текст. Це у нас загальна ця. Я від вас чекаю А. Питань, уточнення десь. Жень, тут непонятно. Жень, а може тут так цей. Б. Наталь, від тебе доповнень, зауважень і, можливо, якихось цих своїх задумок по одній, чи по другому, чи по третьому елементу, як це цей. І, в принципі, як цей. Всьо понятно? Понятно, так. От що ми робимо. Від тебе найближчий до приїзду. Потрібно нам, щоб ти відосик нам під йолочку Андрію щоб привезла. А ми оцю всю текстовку від тебе по кусочку якби маємо витягнути. От три універсальних послуги топові, прайс, щоб ти нам допомогла уже <coughs> цей пост в хайлайтсах дописувати. Усьо. Оце, що я хотів. Цілісно, щоб у нас була дошка стратегії.